Друзі, всім привіт! Сходила в магазин швиденько, насправді закінчилась морква, варила суп, тож побігла за морквою. Як завжди, не пішла з порожніми руками, дещо вполювала, дещо поповнила запаси. На сьогодні має вистачити, <laughs> сподіваюсь на це. Отже, супермаркет ALDI. Побачила, що є акція, взагалі планувала ще купити, і ну, ось така в мене була установка, що якщо побачу знижки, то саме ось такі капсули для прання я візьму. І сьогодні там знижка мінус 36%. І я навіть стояла і порахувала, скільки буде коштувати одна капсула. В мене вийшло 26 центів, але тут 3 в одному. Попереднє те, що я купувала зі знижкою, там було 4 в одному, всього 28 штук, і там виходило 36, не 26, а 36 центів. Власне, ціна непогана, запаси треба поповнювати. Я в день перу багато, принаймні один раз запускаю машинку. Насправді і два, і три рази, особливо на вихідних, в день я можу прати. Тому в мене це такий розхідний матеріал, який потрібно поповнювати чим частіше. Отже, 8,96 за ці 33 капсули я заплатила. Фромаж блан проходила, з'явилась ідея в мене, що не було б непогано сьогодні приготувати медовик. У мене ще є мед, він не дуже добрий, щоб його куштувати. Є там нюанси, зі зберіганням були в ньому, але він непоганий, щоб використати його на коржі для медовика. А крем буде сметанковий. Саме фромаж блан тут зберігає консистенцію сметани. Беру такий, тут його кілограм. І кілограм коштує євро 79. Це гарна ціна, жирність 3,1. Молоко взяла всього 1 літр. Завтра будемо машиною їхати, буде можливість купити більше в більшому супермаркеті. А сьогодні ось врешті у нас закінчилося молоко зовсім. Треба було мати хоча б 1 літр в холодильнику на сьогодні. І коштує 1 євро, до речі, 1 літр. Нагадую, що в соціальному магазині мені виходить купувати по 60 центів літр. Єдине, що більше 3 тижнів вже там не була, в мене закінчились повністю запаси. Довелося купити за звичайною ціною. Шоколад чорний. Ось такий 400 грамів. Тут, пам'ятаєте, я готувала 29 грудня брауні великий. Йшли ми на вечерю.
Ось і я говорила, що треба поповнити запас, придбати, поки є така знижка, адже 400 грамів мені обійшлося всього за 2,39. Шоколад непоганий, не знаю, чи так його з'їдять вдома, чи я його встигну використати кудись, можливо, ще й для домашніх приготую великий брауні. Тож, ось так. Далі цукор купила, це я для тортика. У мене є ще, але я сумнівалася, чи вистачить, в будь-якому разі зайвим не буде. Кілограм євро 41 цукор, звичайний, ось такий коштує. Далі noodles, це локшина, ось така, знайома нам за назвою мівіна, це щось на кшталт мівіни, саме ось така локшина швидкого приготування. Тут з ароматом яловичини і пропозиція все ще дійсна в ALDI 4 плюс 1, тобто 5 упаковок за євро 99, тобто за 2 євро. У нас діти, підлітки особливо таке полюбляють, самостійно собі запарюють. Ну, інколи це мене рятує від голодних хлопців, яким треба тут і зараз переїсти, тож це такий перекус для них. Зайвим не буде. Поповнила наш такий emergency фонд, швидку допомогу, ось так це можна назвати, за гарною ціною, ну і плюс їм завжди таке смакує. Не дуже корисне, але смакує. Жамбон. Ось єдине, що з такою суттєвою знижкою вдалося взяти, 30% знижки. Це такі великі шматки шинки. Трохи вона, здається, підкопчена. Її пропонують підсмажити все ж таки буквально 2 хвилинки з кожної сторони і використати, ну, на грілі, правда, пропонують, але на сковорідці теж непогано, я вже готувала. Це цілком так може бути як основна страва, до нього додати гарнір, там макарони, спагетті або щось таке, картопельку, і готова вечеря може бути. 400 грамів, повна ціна була 5 євро, євро 50 знижка. Тобто за 3,50 я придбала 400 грамів такої шинки. Власне, що в нас тут? Так, сьогодні планую приготувати лазанью. У мене закінчився фарш. Ну, точніше є, але недостатньо, щоб приготувати велику лазанью. Кілька, насправді, кілька лазаній я готую зараз. Тут 800 грамів виходить, так? 8 таких стейків. Єдине, що це не чисте м'ясо, тут його 75% яловичини, а інше це щось написано овочі. <laughs> Я підозрюю, що це ну, добавки, в тому числі цибуля. Ось так. Ну, ціна була приваблива, акційна, 6,99 за 800 грамів. Я взяла, але використаю це саме як фарш до лазані. Гриби в мене є. Тож ось так. Банани, ціна 99 центів, непогана ціна і дуже гарні бананчики, вже спілі, не зелені, в ідеальному такому стані і вигляді. Ну, це таке, буквально по одному бананчику кожному та й все. Коштує євро 53, тут 1,5 кілограми, трохи більше. Ну і, власне, морква, за якою я пішла <laughs> сьогодні в супермаркет. 1,5 кілограми. Діти з задоволенням їдять, просто беруть ось так, миють, хапають, миють і з'їдають по морквині, по 2-3 морквини можуть зараз кожна дитина з'їсти. Тут 1,5 кілограми, євро 99, ось так коштує. А мені це зараз потрібно для супу, я поспішаю. Ось такі закупи, які не те, що планувалися, але всі потрібні, всі корисні, всі я знаю, як використати, в тому числі планую випічкою сьогодні побалувати своїх рідних. Загалом витратила 31,54. Ось так. І думаю, що непогано, цілком задовільно. Що ви думаєте на цей рахунок? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Друзі, дуже вас прошу, не забувайте підписуватись на канал. Це дуже важливо для мене, особливо в цей період, коли канал зростає. Я б хотіла, щоб він розвивався якомога швидше. І якщо вам цікавий такий контент, не забудьте поставити вподобайку і слідкуйте за оновленнями. Як ви бачите, я вам знімаю буквально всі закупи підряд, нічого не залишається поза кадром, тож навіть можна таку хронологію і наш бюджет на харчування прорахувати. Дякую за увагу ще раз, всім спокійного, гарного дня. Побачимось в наступних відео. Бувайте!